Чи будуть впроваджувати П Д В для тих, хто займається підприємницькою діяльністю? Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив. Я Олександр Штабура. У мене тринадцять років досвіду в товарному бізнесі. Зараз найактуальніше питання для всіх товарщиків – те, що чи будемо ми платити П Д В, чи є сенс взагалі заходити в товарний бізнес, чи є сенс взагалі продовжити товарний бізнес. Кожного дня я чую ці запитання як в особистих повідомленнях, так і в моїх групах, так і на YouTube каналах. Тому давайте розбиратись. Я послухав і адвокатів, я послухав і деяких спікерів в різних соцмережах і зробив якийсь свій висновок. Також в цьому випуску я хочу розповісти про змінені податки з дві тисячі двадцять шостого року. Скільки нам доведеться платити і які в нас нові ліміти по обігу на рік. В чому шок новина? Тому що до дві тисячі тридцятого року обіцяють об'єднати всі групи ФОП в єдину і будуть змушувати платити відсоток від доходу, а не фіксовану суму, як зараз ми робимо там на другій групі оподаткування. Всім, хто кіпішує, треба розуміти, що це дуже важке впровадження і воно може відбуватись роками. І як кажуть адвокати, що ну, раніше дві тисячі двадцять дев'ятого року це не відбудеться. Тому в нас є три роки спокійно собі працювати, жити, заробляти більше, щоб потім для нас це не було проблемою. Так, ну це розповідають так адвокати. Тепер чутки. По-перше, чутки ходять, що Верховна Рада зняла це з повістки дня, це питання П Д В і не розглядає. По-друге, Юлія Володимирівна Тимошенко, вони блокують це питання в Верховній Раді, хочуть здатися дуже класними для нас. Коротше, все це ще не вирішене питання, тому, на мою думку, треба думати зараз не про це, треба думати про те, як розвиватись, заробляти більше, тому що дуже люди панікують і через це не працюють, а тільки про це всюди запитують, всюди розганяють ці безглузді балачки. Тому краще, друзі, працюйте, є чим займатися. Знаєте, що це мені, друзі, нагадує? Коли впроваджували чекбокс, теж була паніка. А зараз як? Всі впровадили, всі спокійно собі працюють, немає з цим ніяких взагалі проблем. Тому так само підлаштуємось під нові зміни. Знайдемо вихід, щоб не платити настільки багато, да? Тому що якщо від обігу платити космічні гроші, то який сенс взагалі займатися товарним бізнесом? У нас зазвичай не вистачає маржі для того, щоб перекривати такі витрати. Також в чому нюанс? В тому, що якщо ви будете робити обіг від мільйона гривень, то у вас автоматично вмикається П Д В Ви будете платити двадцять відсотків від загальної суми. І тут стає таке питання, що в майбутньому, якщо таке впровадять, то вигідніше буде перейти на товку, тому що там вже давно така історія працює, але в тебе набагато більше привілегій, в тебе немає ніякого ліміту по обігу, ну і багато-багато інших нюансів. Але це тільки поки що проєкт, знову я подивився одне експертне відео, це тільки проєкт, зараз, мені здається, як завжди, прощупують, як реагує наше суспільство, наші підприємці. Але це погано, що вже прощупують. Тому що якщо це впровадять, то чи зовсім не буде ФОПів, в що я не вірю, чи в цьому випадку всі будуть відкривати там десятки цих ФОПів і до мільйона робити обіг. Дивіться, у вас був один ФОП до семи мільйонів, а тепер у вас буде сім ФОПів до мільйона. І П Д В платити не будете. А от, от так і будемо працювати. Але хочеться почути і вашу думку, де ви що чули, які новини, які прогнози. Пишіть, будь ласка, в коментарях, давайте все обговорювати. І якщо у вас є класне бажання, величезне бажання, щоб я запросив на цей канал провести спільну пряму трансляцію з якимось адвокатом, котрий знає в цьому все абсолютно. Тому пишіть, підтримайте цей випуск лайком, напишіть це в коментарях, і я обов'язково запрошу. Мені є кого запросити, і він нам відповість абсолютно на всі запитання. І стосовно первинних документів, і П Д В, і ФОПу, і все-все-все, що нас цікавить. Але не все так солодко, як хотілося б. Податки, як завжди, збільшуються. Так, ви бачите на екрані, що єдиний податок у нас вже буде тисяча шістсот гривень з дві тисячі двадцять шостого року. Військовий збір вісімсот гривень і Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. І також новий ліміт трішечки збільшився, це сім мільйонів двісті одинадцять тисяч з копійками. І також стосовно співробітників, ми маємо право найняти до десяти співробітників, але восьмий має бути інвалідом. Якщо порушувати ці правила по найму, то тоді нам загрожує штраф. Друзі, на цьому все. Якщо сподобався випуск, підтримуйте, пишіть коментарі і до зустрічі. Пока-пока.